Та й взагалі їхні олігархи просто завиють, вони самі прийдуть до того ж Путіна і скажуть, давайте щось міняти.
Не. І там багато чого, да. Але для цього треба робити досить непопулярні у своїх країнах кроки. Але, знову ж таки, повертаюся до цього, треба визнати, що Рональда Рейгана, Маргарет Тетчер і інших людей двадцятого сторіччя сьогодні немає.
Впереди опасный переход. Впереди опасный переход.
І тому сьогодні нас весь час переконують, що ми повинні йти до миру, зупинити війну, тобто фактично створити на своїй, на своїй території або Придністров'я, Лівія, або сектор Газа, звідки нас будуть стріляти весь час, або Осетію, або, якщо там Європа, да, Белфаст, звідки ми будемо отримувати терористів на всю Україну.
Або яку-небудь Осетію, там ще щось таке.
Тобто, ну, давайте ви тут тихо заморозьте, і буде вам життя. А у Путіна все дуже просте. Фактично це був ультиматум, або ви зупиняєте антитерористичну операцію, або ми будемо вже заходити
Доброе утро, ГАИ города, Сельчук, моя фамилия, документы ваши.
Та знаю вас.
військами. І це сьогодні
Причина остановки.
Комплексна
підтверджується.
Пане Юрію, чи можна говорити
отработка МАК.
Чего?
зараз про введення миротворчих сил в Україну під егідою якихось міжнародних організацій?
Комплексне відпрацювання міста Кривий Ріг, МАК називається.
Ну, теоретично можливо, але ми ж повинні розуміти, що для цього треба рішення ООН.
Наказ можете мені показати?
А для того, щоб було рішення ООН, треба, щоб за це проголосувала Росія.
Не, вы не имеете права от меня требовать такое. Только ближе, чтобы я видел, я ж без бинокля сегодня.
Ну, от вони зараз збираються, тридцятого числа, вони, здається, збираються.
Да.
От, що, ну, якраз питання України.
Наказ у мене проверять буде перевера- перевертати, только проверяющий оперативных нарядов.
Якщо до них з, з таким зверненням вийти.
Хорошо, всего доброго.
Знаєте, я не впевнений, чому. Тому що фактично це, як на мій погляд, призведе до, знову ж таки, конфлікту заморозки. Введемо миротворчі війська.
Без пенсії.
Куди введемо? На яким, де буде розділена лінія? Між Росією і Україною? Чи між територією Донецької, там, Луганської і Дніпропетровської області? Бо якщо ви тут же ще треба враховувати, інколи треба дивитися,